Кішка тварина. Вона й залишиться твариною. Піймала мишу, а тепер, бачите, грається, ніби то іграшка. Як цій миші не повезло сьогодні. Я не знаю, що робити з цією кішкою. Де вона їх знаходить, цих мишей? Постійно приносить додому. Ой, в двір. І он що робить? Ну, отак. Для неї це чи забава, чи іграшка. Ми ж її кормимо. Вона й не голодна, а їй потрібні миші. Кс-кс-кс-кс, Матільда! Що витворяє з мишею? А після цього лізе до мене на стіл, просить у мене їжу, на руки залазить. От що значить кішка, яка живе на вулиці в приватному будинку. Вона не заспокоїться, поки не розправиться з цією мишею. Що робить? Он що робить. А я до неї: Матільдочка, киця, кицюня. А вона як була твариною, так і залишиться твариною. Бачите? Оце що витворяє з мишею. Бідна миша. А для неї чи то розвага, чи що. Та ти ж уже цивілізована кішка. У тебе на тарільці стільки їжі. Тебе й кормлять, і доглядають. А ти он що витворяєш. І скільки ти оце будеш робити таке з мишами? Он сидить вона. Та тікай від цієї кішки, тікай, тихенько й тікай. Поки вона очухається, я її позву. Ти й втічеш. Кс-кс-кс-кс. Матільда, кс-кс-кс-кс. Кс. А, вона тепер схватила мишу і йде до мене. Ой, Боже. Не хочу я її з мишею бачити.
А що робить? Он що робить? Отака вона, кішка. Тікай, тікай швиденько, будь розумнішою, мишка. Це кішка-звір. Бачите, не пощадить оту мишу. Он яка. Чи це розвага для неї, чи що для цієї кішки? Тварина, вона є тварина. Буду щось робити, поки що не знаю що.